Є. Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вітати вас на своєму занятті. Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву та захоплюючу подорож, але відправимось в неї ми не самі. Для того, щоб дізнатися, хто ж сьогодні з нами вирушить, треба відгадати загадку, добре? Слухайте уважно. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка та зветься? Мені відповів. Як ця казка називається? Згадали? Давайте ще раз. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Що це за казка? Правильно, малята, це казка «Червона шапочка». Тож сьогодні разом з нами Червона шапочка вирушить в подорож. Вона вирішила піти в гості до своєї бабусі і занести їй пиріжків. І сьогодні ми з вами в цьому допоможемо. Але спочатку наша Червона шапочка хоче прикрасити свій кошик і свій капелюшок гарними бантиками. Для того, щоб прикрасити капелюшок, нам з оцих от 5 стрічок потрібно знайти найдовшу стрічку. Ану, давайте подивимось уважно на усі стрічки. Яка в нас найдовша? В нас є синя, фіолетова, рожева, червона та помаранчева. Яка з цих стрічок найдовша, тобто сама довша? Червона. Правильно, з цієї червоної стрічки ми з вами зробимо зараз бантик. Дивіться, який гарний вийшов. І цим бантиком ми прикрасимо капелюшок нашій червоній шапочці. А для кошика нам потрібна найкоротша стрічка, сама коротка. Давайте подивимось уважно, якого кольору в нас сама коротка стрічка. Так, рожева, ось вона. Правильно, робимо з неї також бантик. Ось дивіться, який гарний, такий малесенький. І прикрашаємо ось так наш кошик. Вона готова йти. Але нам потрібно допомогти зібрати їй кошик. Правильно, треба ж туди пиріжки зібрати. Дивіться, в нас є три кошики. На кожному з цих кошиків, так, є цифри. Це 2, 5 та 3.
Тому ці цифри значать, скільки нам потрібно пиріжків покласти в кошик. Давайте ще раз, якщо тут цифра 2, скільки пиріжків ми туди маємо покласти? 2. Ось, бачите, які гарні пиріжки. Кладемо раз, два. Тут яка цифра? 5. Тому скільки пиріжків кладемо? 5. Правильно. Рахуємо. 1, 2, 3, 4 і 5. Правильно? Добре, молодці. І кошик, який нам треба зібрати, оце, яка на ньому цифра? 3. Тому скільки пиріжків потрібно? 3, правильно. 1, 2, 3. Ось ми з вами і зібрали кошики. Так? Тепер ми можемо вирушати з вами в дорогу. Давайте пиріжки приберемо. Дивіться, малята, наша червона шапочка йшла, йшла і побачила три стежки. Але вона не знає, по яким стежкам, по якій стежці їй потрібно піти. Тому що за якоюсь стежкою може ховатися вовк. І нам потрібна чиясь допомога. Ось дивіться, що це я таке виклала? Що це? Квіточки. Правильно. Це в нас квіточки. І до нас в гості прилетіли ось такі гарнесенькі метелики. Бачите, різнокольорові: помаранчевий, фіолетовий, так? Жовтий, рожевий та червоний. Для кожного з цих метеликів нам потрібно обрати квітку. Тому слухайте, будь ласка, уважно, добре? Перший метелик у нас якого кольору? Червоного, добре. Червоний метелик хоче собі квітку з жовтою серединкою. Яка це квітка? Подивіться, якого кольору в неї пелюсточки? Так, це найменша квітка, ось вона з фіолетовими пелюсточками. Добре, молодці, правильно. Далі. Рожевий метелик хоче квітку, в якій три пелюстки. Подивіться, будь ласка, уважно, порахуйте і скажіть, квітка якого кольору має три пелюстки?
Правильно, квітка жовтого кольору. Молодці. Фіолетовий метелик хоче найбільшу квітку. А ну подивіться, будь ласка, яка квітка найбільша? Помаранчева, правильно, з помаранчевими пелюсточками. Ось вона. Так. Жовтий метелик, ось він наш, хоче собі квітку з рожевими пелюстками. Де вона знаходиться? Біля кого? Біля червоної шапочки. І залишилася остання в нас квітка, так, з червоними гарними пелюсточками для нашого помаранчевого метелика. Правильно. Метеликам ми допомогли, квітки приберемо, щоб нам не заважали. І метелики нам підсказали, що нам потрібна доріжка, яка знаходиться посерединці. Тому давайте нашу червону шапочку перемістимо ось посередині. Правильно, Марія. Наша червона шапочка йшла, йшла і зустріла звіря. А щоб дізнатися, яких звіря, потрібно уважно подивитися на їх тіні і відгадати, що ж це за звірята. Ну, давайте подивимось. Ось це, що за тваринка? Їжачок, так. А це, як ви гадаєте? Зайчик, добре. А це хто може бути? Лисичка, молодці. Ось він наш. Зайчик, лисичка та їжачок. Малята, наші друзі посварилися трохи. Вони гралися іграшками. Ці іграшки переплутались ненароком, і тепер вони не можуть їх поділити. Через це дуже-дуже свариться. Але ж ми знаємо, що з друзями сваритися не можна. В нас є три коробочки. Ось одна. Бачимо? Ще дві. Давайте подивимось, на кожній з коробочок зображена якась геометрична фігура, правильно? Тут яка геометрична фігура?
Квадрат. Тут трикутник і тут круг. Молодці. В мене є, ось вони звірята мені дали, ось іграшки. І нам потрібно розсортувати їх за формою. В лисички квадратні іграшки, в зайчика трикутні і в їжачка круглі. Давайте почнемо з першої іграшки, подивимося, що це. Кубик. Якої він форми? Квадратний. Добре, тому кому в коробочку ми його кладемо? Лисичці, молодці. Кладемо ось до коробочки. Добре. Ось це що? Повітряна кулька. Так, якої вона форми? Круглої, правильно, тому кому в коробочку ми її кладемо? Їжачкові, молодці. Кладемо. Далі. Давайте подивимося, ось це що? Це так, ось вона форма, на яку геометричну фігуру вона схожа? Трикутної, молодці, тому кому в коробочку кладемо? Зайчик. Добре. Кладемо. Далі. Давайте ось це що? Пірамідка, так, якої вона форми? Трикутної, тому кому в коробочку? Зайчику, молодці. Ось кладемо, так? До ракети нашої кладемо пірамідку. А ось це що? Пазли, так, якої вони форми? Квадратної, тому кому в кошик? Лисичці, добре. Кладемо. І остання іграшка, що це? М'ячик, так, якої він форми? Круглий, тому кому в кошик він вирушає? Їжачкові. Добре, малята, ми допомогли звірятам, і вони підказали нашій червоній шапочці, так, що їй потрібно тепер йти стежкою наступною, яка знаходиться справа. Давайте подивимось, яка стежечка знаходиться справа.
Ось в мене права ручка, тому від мене ось вона права стежечка. Кладемо, ставимо червону шапочку, вона вирушає далі свою подорож. Аж тут вона зустріла кого? Білочку. Для того, щоб білочка підказала червоній шапочці доріжку, по якій потрібно йти далі, треба порахувати запаси, які вона підготувала. Спробуємо. Ось перші її запаси. Ось. Давайте порахуємо. По-перше, що це? Грибочки. Добре. Давайте порахуємо, скільки грибочків зібрала наша білочка. 1, 4. Правильно. Далі. Це що? Горішки, так. Давайте порахуємо, скільки горішків. О, скільки? 2. Правильно. І останнє наші жолуді. Так, давайте порахуємо їх. 1. Скільки? 3. Правильно, ми допомогли білочці, так, порахувати усі її запаси. Давайте їх віддамо білочці. Білочка вирушить до себе в дупло їх розкладати, так, підготовлювати. І білочка підказала червоній шапочці, щоб для того, щоб дійти до бабусі, треба піти по середній доріжці. Знову. Ось червона шапочка вирушає по середній доріжці, йде, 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 йде. І приходить до кого? До своєї бабусі. Бачите, червона шапочка все ж таки дійшла, принесла бабусі гостинці, так? Смачні пиріжки, правильно? Молодці, малята. На цьому ми будемо потроху наше заняття закінчувати. Сьогодні ми з вами подорожували разом з червоною шапочкою, допомогли їй впоратися з усіма завданнями для того, щоб вона дійшла до будинку бабусі і не натрапила на злого вовка. Так? Тому злий вовк, він залишився голодний сьогодні, не зміг нікого так з'їсти.
Добре, малята. Я вам дякую за увагу, дякую за гарну роботу. Ви великі-великі розумнички. Усього вам гарного, до побачення!